Чергова перемога «Зірки». Наша команда здобула п'яту вікторію навесні, обігравши у непростому поєдинку охтирський нафтовик «Укрнафта» 1-0. Відірвалися на 8 очок. У 23-му турі «Зірка» перемогла охтирський нафтовик і, скориставшись осічкою гірника, ще більше зміцнила лідируючі позиції у першій лізі. До матчу з кіровоградцями нафтовики не програвали 7 турів, тож чекали важкого поєдинку, каже коуч «Зірки» Сергій Лавриненко.
Очень сложная команда. 7 туров последних команда не знает горечи поражений, поэтому мы ожидали, что игра будет очень сложная, тяжелая.
Початок гри був за господарями. На 17-й хвилині на підступах до штрафного майданчика охтирської команди збили Олексія Чичикова. До м'яча підійшов Артем Щедрий і більярдним ударом у кут воріт відкрив рахунок у матчі. До поєдинку з нафтовиком Артем Щедрий пристрілювався зі стандартних положень і у грі з Сумами, і з Чернігівською Десною. Одноклубник автора голу Андрій Бацула перед матчем сказав Артему: «Сьогодні обов'язково заб'єш зі штрафного удару».
Щедрый молодец, исполнил, решил бить в дальний. Еще поле, как видите, было мокрое, мяч скользнул прямо туда, куда надо, поэтому я его поздравляю с этим голом. Он давно уже в этом круге ждал этот гол, я ему сказал: жди, и ты забьешь. И сегодня он забил, молодец.
Артем переживав, що навесні ніяк не вдається забити м'яч, говорить Сергій Лавриненко.
Он так, скажем, болезненно это переносил, что не мог он никак забить. И мы ему сказали, что Артем, забьешь самый важный гол. Вот у него так и получилось. Он очень много работает на тренировочных занятиях, и это воплотило в сегодняшнюю победу, то есть благодаря его голу.
Остаточно добити гостей наші земляки могли вже за 2 хвилини. Але Борис Баранець не відпасував на вільного від опіки партнера і втратив м'яч. На початку другого тайму суперники обмінялися гольовими моментами. Спочатку після навісу з лівого флангу у ворота не влучив Олексій Чичиков. А на 53-й хвилині на боці господарів була фортуна, коли Леван Арвеладзе влучив у поперечину воріт Євгена Паста. На 70-й хвилині гості залишилися у меншості. Друге попередження отримав капітан нафтовиків Леонід Бояринцев.
Мы третью игру заканчиваем вдесятером. Все время нам дают красные карточки. Не самая грубая команда. В весенней части <laughs> не давались карточки, а сейчас, ну, как мы уже привыкли, что мы все время вдесятером заканчиваем.
Після вилучення захисника у суперників з'явилися вільні зони і стало легше виходити в атаку, каже Андрій Бацула.
Было легче немножко во втором тайме, когда они уже оказались в меньшинстве, и мы создавали территориальное как бы большинство в каждом кусочке поля.
Забити другий м'яч не вдалося Олексію Чичикову та Борису Баранцю. За марнотратство господарів міг покарати Тимофій Листопад, але після подачі від кутового прапорця головою пробив вище воріт. 1-0 – непроста перемога «Зірки».
Нейтрализовали их сильные стороны. Да, команда «Нефтяник» построила свою игру На игре на контратаках. Вот. Мы понимали, что мы рискуем, что будем раскрываться, что у нас появятся свободные зоны. Вот. Но, опять же, хочу сказать, что в целом ребята справились, и линия обороны, и средняя линия, линия атаки.
Обіграти «Нафтовик» вдалося у тому числі завдяки тактичним новинкам, говорить коуч «Зірки».
Мы так стараемся от игры к игре немножко видоизменять и тактику, и давать, скажем, больше игровой практики разным футболистам, поэтому в целом мы справились.
У 23-му турі несподівано втратив очки найближчий переслідувач «Зірки» криворізький «Гірник», який вдома не зумів переграти «Десну». А от черкаський «Дніпро» та столична «Оболонь-Бровар» своїх суперників обіграли. Тож гірників кіровоградці випереджають вже на 8 очок, а черкащан та киян на 9. Сьогодні відкриття стадіону чи поля є значною подією для футболу Кіровоградщини. І от біля села Первозванівка з'явилося нове поле, на якому грають районні команди. Нове поле до відкриття сезону. 2 роки тому у селі Первозванівка Кіровоградського району на місці закинутих городів розпочали будувати футбольне поле.
Їх нічого не росло, крім бур'янів, тому що тут вивозилося сміття із заводу «Кізельгур», воно тут укрите трепелом, а під низом був очерет. Я запропонував на цьому місці зробити стадіон. Сесія згодилася, дала згоду на будівництво, і ми розпочали будівництво.
У більшості районів області збудовані футбольні поля та стадіони, окрім Знам'янського та Кіровоградського, каже керівник Федерації футболу Віктор Безсмертний.
Не вистачає стадіонів, футбольних полів, і інфраструктура ще не задовольняє потреби розвитку футболу в області, який на сьогодні є. Дивіться, і краща обласна федерація, і краща міська Кіровоградська федерація. Дуже потужний чемпіонат, дивіться, в Кіровоградському районі 18 команд планується в чемпіонаті. Сьогодні на Кубку відкриття 16 команд. Тому це чудова подія. Я дуже вдячний Фоменку і хочу, щоб такі стадіончики будувались і в подальшому.
Тут можуть грати як дорослі, так і маленькі прихильники футболу, говорить сільський голова Тетяна Ковальова.
Стадіон будувався як для дітей, так і дорослі. Діти будуть займатися в денний час, а дорослі будуть вечірній після роботи. Крім того, цей стадіон має велике значення як для Первозванівки, так і для окружної. Тим більше, що ми зараз на сьогодні ми плануємо зробити такий Первозванівку центром об'єднаної громади, адже ми йдемо вперед. Надіємося на європейський рівень нашої України, на європейський рівень нашої Первозванівки.
Саме тому у першочергових планах ініціаторів будівництва поля створення дитячої команди.
Дитяча команда буде. Ми закупили для неї вже форму. Прошу тренера і шукаємо тренера на цю посаду, щоб він займався, тому що футбол без Без дитячої команди не буде розвиватися в селі. Це моя ціль.
Поки що ж футбольний сезон у районі відкрили аматорські команди, серед яких і первозванівський «Інгул».
Наша команда була створена ще давно, я ще дитиною грав в цій команді. Це ще було у 2004 році. Зараз грають тільки місцеві. Я чотири футболісти легіонери, як у нас по регламенту змагань, допущений взяв для того, щоб підвищити майстерність хлопців, щоб хлопці підказали.
Є бажання у команди заявитися і на чемпіонат області.
Ми приймали участь на першість області, тому я поставив завдання своєму інструктору по спорту, щоб на слідуючий рік наша команда грала на першість області.
У своїй першій грі «Інгул» у серії пенальті переміг гостей Заджамки. Голова районної федерації футболу розповідає, такі змагання проводять біля 40 років.
Очень много футболистов выросло на этих турнирах. Почти 40 лет проводится турнир открытия и закрытия и чемпионат, полноценный чемпионат Кировоградского районного футбола. Сегодня у нас в нашей большой футбольной семье Кировоградского района двойной праздник. Сегодня у нас відкриття сезону и открытие этого прекрасного стадиона. Пусть он еще не достроен, но уже впечатляет. И мы надеемся и уверены, что в дальнейшем этот стадион будет принимать игры как и районного чемпионата, так и областного. Надеемся, что к нам будут приезжать и команда «Звезда», и ветераны и «Звезды», и районного футбола.
Була серед учасників турніру і краща футзальна команда району.
Вошли в футзал из большого футбола. У нас все начиналось из большого футбола, как бы все друзья, и потом пошли, как бы сложилось в этом году удачно для нашей команды. Из вот этих чемпионатов мы смотрим, присматриваем ребят, и мы выбираем себе лучших, и после этого как бы представляем Кировоградский район. И из-за этого «Металлург» в этом году так хорошо выступил.
У півфіналі Кубка відкриття сезону «Сокіл» у серії післяматчевих пенальті переміг господарів 4-3. В іншому півфіналі у футбольній лотереї був кращим гірник з Інгульської шахти. У вирішальній грі гірники знову ж таки у серії пенальті здолали «Сокіл» 5-4 і стали володарями Кубка. Наступний турнір тут планують провести з трибунами для глядачів.
У нас тут заплановані побудувати трибуни, майданчик для волейболу і в майбутньому спортивний зал.
А 15 травня на цьому ж полі розпочнеться чемпіонат району з футболу. Кіровоград, Єлисаветград, Кропивницький. Бейсболісти відкрили новий сезон, заявивши на традиційний кубок пам'яті В'ячеслава Колодицького одразу три кіровоградські команди.
У нас очень много игроков, которые на самом деле в нашем регионе могут Именно три полноценные большие команды составить. Ну, идея была следующая. В принципе, составить, ну, естественно, чтобы они конкурентоспособные были. Нам надо, во-первых, чемпионат Украины, который 14-15 мая начнется, ну, чемпионат Украины среди команд высшей лиги, определить конкретно составы непосредственно нашей основной команды, которая, ну, в прошлом году Елизаветград называлась. Соответственно, вторая наша команда «СДЮШОР Диамант» также в чемпионате играет же в дивизионе А, которая была в прошлом году второй. То есть конкретно уже определиться по составам на данный момент. Ну и третья команда у нас состояла с игроков, ну, такого, можно сказать, кадетского, юниорского возраста, потому что шесть лучших кадетов перешли сейчас тренироваться именно в команде «СДЮШОР Диамант», так сказать. Наши перспективные такие очень мальчики, которые уже могут, так сказать, там тренироваться.
Також учасником турніру стала команда «Ангели» з Києва. Разом з нашими клубами гості зі столиці готуються до старту чемпіонату України.
Команда Киев в данном случае, они собирают лучших своих игроков и часть легионеров. Мы очень рассчитываем, что будет хорошая конкуренция. В любом случае, ну, мы готовимся и свое делаем дело, в принципе, потому что основные костяки сборных, естественно, что молодежные, национальные, это наша, на базе Кировограда.
У грі за третє місце наша кадетська команда «Кропивницький» обіграла київських «Ангелів» 10-2.
Я очень рад, что удалось поиграть в взрослом турнире, и я играл в основном составе. Очень рад, что удалось. То есть очень отличный опыт. Довольно неплохо таки закончили свою первую попытку в этом чемпионате, третье место заняли.
Цей турнір допомагає увійти у сезон у бойовій формі, каже Андрій.
Очень неплохо помогает адаптироваться к переходу из зала уже на бейсбольное поле, к мячу бейсбольному. Довольно-таки неплохо помогает при переходе там зимнего такого состояния тренировок уже к игровому сезону.
У фінальному поєдинку Кубка зустрілися Єлисаветград та Кіровоград. Перемогу з рахунком 3-1 святкували багаторазові чемпіони України з Єлисаветграда, яким у нинішньому році виступати не лише на національній арені.
Еврокубок будет, где наша основная команда, ну, по сути дела, сборная двух команд, лучших игроков на данный момент соберет и будет выступать в Париже.
А от наша кадетська команда свій титул бронзового призера чемпіонату Європи не зможе захистити.
Нам отказали, потому что обратно же во Франции, обратно же это 500 тысяч гривен, и кадетская сборная Украины не поедет и автоматически выпадает с группы А, и потом по новой должна начинать с группы Б. Честно говоря, ну, сложно сказать, за какие финансы в дальнейшем это будет.
Перші ж ігри чемпіонату України відбудуться 14 травня.